Так, ну, нач працює. А, ну. Усім привіт! Тут Вася222 і я новий відеоблогер на Ютабі. Вот. Блін, правильно все сказав? Ой, бля. Я новий відеоблогер на Ютубі, во. Ну, коротше, вот моя хата. Як ви бачите, непоганенька. Розказую, що сталося. Виявляється, мої батьки полетіли на Мальдіви. Без мене. І лишили мені всього лише 5 тисяч гривень. Ну, блін. Ладно, є всьому плюси. Батя лишив пивко, а це означає. Ох, офігенно просто. Фух. Що сказати? Фух, прокидаюся я, значить, сьогодні зранку, тако собі лежу та встаю. Мам, та дайте грошей, там всяке таке, ну. Блін, нахрена я це сказав. Дивлюся, тут записка, прочитав. І сказали, що щоб я поремонтував батіну стару машину. І що дядько може мені позичити синій фургон. Але, як ви бачите, хіба там є якийсь синій фургон? А, щас, нема. В холодильнику небагато їжі. Ну, ладно. На дня три вистачить. Грошей вони мені лишили тільки 5 тисяч, знайшов на столі. А, до речі, батіна тачка. Зараз я вам просто покажу таку, ну просто таку, ну най, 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 най сранішу машину в моєму житті, що то капець. Але можемо не розстроюватись, тому що ми з батькою вчора в одного хорошої людини вкрали, ну, ви бачите, універсал. Це Руско, Раско, Руско, в якій був в бардачці від нього ключі. Ну, <clears throat> ми не заводили. Надіюсь, він працює. Але тут є проблема. Вона полягає в тому, що там бджолиний вулій. А це, блін, дуже погано. А ви спитаєте: "Вася, а чому ти просто, ну, якби, не знаю, там, блін, його не викинеш, чи що? А вони тебе там два рази вкусять, та й все". Ага, два рази вкусять, і я помер. У мене, як воно, алергія на їхні укуси, во. Тому ні, я ризикувати так не буду. А, і ще одне. У мене є супер, просто капець, який драний мопед.
Який летить 70 км на годину. Ну це вже потім ви побачите. А, ще в мене є трактор. Там. Це мого діда, який зараз в Києві. Ну ладно, що він там робить, не питайте. Румтур моєї хати. Значить, це спальня, це жральня, тут у мене сральня, а тут у мене віддихальня. До речі, зараз вам покажу, що по телевізору йде. О! О! О, фільм! Але ми його з вами потім подивимося. Так, а тут у мене кімната батьків. І ваги. Вставати не буду, щоб потім не казали: ага, ти жирний чи ти худий. Я вам не скажу. Добре, в мене є ідея, як забирати той бджолиний вулій. Я десь читав в інтернеті, що можна взяти вогнегасник і якось там затушити, і вони зразу в сраку полетять. Ну, давайте перевіримо. Візьмемо на... Зараз дійдемо в гараж, то дуже довга дорога, тому я хлібну пивка і підемо. О! Так, все, пішли. Ну ось ми і прийшли. Якби от і гараж, дуже йшли далеко, як ви бачите. Так, це все запчастини від цієї лажі, якої я збирати не буду. Іди, не будете збирати. Ну, може, якось потім, добре, потім тебе точно зберу, але не зараз. Мені треба зараз іншу машину. І от в мене є вогнегасник. Повний. Що з того вийде, не знаю. Ну, давайте попробуємо. Якщо обманули, от оці во інтернатки ваші, інтернатихи, чи як там воно називається, мене обманули, ну то я не знаю, ну то все. Певно, я буду в лікарні лежати мінімум місяць. Блін, от боюсь капець. Ладно, пробуємо. Значить, щось є. Раз, два, три. Що туди попадаю, ні? До тих бджіл сраних. Так, ну наче попадаю, ну я не знаю. Здохайте, так вам і треба. Так, ну поки нічого не вкусило, пацани, я не знаю. Наче все ок.
А ну? Все, все, файно, вони звалили. Так, я тепер заберу того сине гніздо, щоб, не знаю, там, ну, ніхто інший не поселився. Так, для того мені треба взяти одну паличку. Таку цікавеньку. О, до речі, тут живе мій дядько, але його зараз нема. Він працює на новій пошті. Опа, а це що таке? Нікого наче. А ну. Ага. О, горілочка. І 333 гривні. Так то якась хрінь. І горілка. Ну, горілку я поки тут лишу, я зараз ще не буду запивати. Блін. Потім обов'язково. Так. Все, ходіть туди. Заодно вам і мій трактор покажу. Точніше, мого діда. Слава Богу, що його зараз нема дома, типу влас. Тому що це був капець. Він би мені за то відеоблогерство, знаєте що? І от він стоїть. Але я не за тим сюди прийшов, а за ось цією паличкою. Зараз ми цією паличкою на-на, і не буде того більше вулія. Але жалко, що немає дядька вдома. То дуже погано, бо, блін, його синій фургончик, він вміщаємий і дуже хороший. <clears throat> Так, значить. Ой, треба було трошки відлити, ну. Ото його. Все, ходіть далі. Добре, що я камеру не забув виключити, а то було би. Ла-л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 а. І іди звідси. О, на накінець-то. Ненавижу тих сраних бджіл. Ой, фух. Так, ти мені теж уже, до речі, не потрібний. Давайте, пробуємо. Так, тільки треба закрити двері. І це. Фу, жаркенько тут. Да.
Ой, блін, штовхнув нечайно. О, так краще. Ну що, даю просто слово, що вона зараз з першого разу заведеться. От, ну, наші всі педалі працюють так. О, бачите, все. О! Блін, та давай швидше. О, я вам що казав, всього лиш там якихось 20-30 секунд. То ж мало, ну. Так, зараз ми трошки під'їдемо. Так, ну бачите, і щось є. Добре. Так, чекайте, а в нас. Блін, заглохло, ну ти. Та йой. Ну що то? Та ти знущаєшся, машина. Та, блін. Зачекайте, будь ласка. Блін, давай. Та ти тут бачиш. Щоб тобі взяло гівно, радянська якість, то просто гівно гівнище. Блін, ну давай заводься, заводься. Господи. Ти ще довго тарахтіти будеш? Стартер всрався чи що? Блін, та ну, 50 людей точно де. О! Бачите, я казав, найкраща машина у світі. Що ви? Ну давай, блін, заводься ж. О, казав. Зараз поїдемо. О! Просто на обертах треба тримати, розумієте? Ну, а машина сама по собі файна. Так, задню. Припаркуємо просто трошки ближче до гаража. Та йоперний театр, щоб тобі добре було. Так ніби того не було, ніби того не було. О! Ну зараз, зараз, слухайте. О, вона простояла скільки в гаражі, хто нелюда, що її до такого стану завів. До речі, його звати дядя Віталій. От все. Бачите? І не глохла взагалі, бачите? Ну. Все. Радянська якість. Да. Так. Давайте подивимося, що в неї під капотом. Що там? V8 стоїть 100%. Я вам даю гарантію. І там стоїть це.
Блін, аж позорно стало. Йой, боже, що з нею мені робити? Ой, ладно, це був тоді. Сьогодні просто був день, що я показував вам все. А завтра тоді вже вийде друга частина. Бо щось зараз якось не знаю, то капець, то блін, за сьогодні, бачите, тут вже сонце сідає, та там вже треба люлі-мулі, та спатоньки пора вже, та. О, все, давайте. Я виключаю камеру і йду спати. Все, давайте. Та блін, що ж не виключається, та срака мотика!